Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває п'ятсот вісімнадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Наші воїни закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявленим цілям противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
Протягом минулої доби ворог завдав одного ракетного та шістдесят п'ять авіаційних ударів, здійснив вісімдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є постраждалі серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала дев'ять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також наші захисники знищили ворожий гелікоптер Ка п'ятдесят два, п'ять ударних Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість» та два розвідувальних Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили район зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, сім артилерійських засобів на вогневих позиціях, дві станції радіоелектронної боротьби та два зенітно-ракетних комплекси противника.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.